У президента інший графік. От так в офісі президента України натякнули, що інтерв'ю Зеленського для американського журналіста Такера Карлсона не буде. Про це написав речник президента України Сергій Никифоров, коментуючи пост Карлсона у Твіттері, який написав, що незабаром в нього нібито може відбутися інтерв'ю, бесіда з Володимиром Зеленським. І ні, Никифоров написав, що у Зеленського зовсім інший графік, і Такера Карлсона там немає. А самому Карлсону порадив уважніше перевіряти свої джерела у ФСБ.
Ну і ми трошечки вам нагадаємо саму передісторію, що скандальний журналіст Такер Карлсон, він, власне, написав, що може записати інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Принаймні він таке анонсував у соцмережі X. Він там написав, домовитися про розмову намагався впродовж 2 років. Чи не найбільше закидав пропозиціями після інтерв'ю з російським диктатором Володимиром Путіном. У лютому заради розмови з бункерним Такер Карлсон приїздив навіть до Москви, і під час цього двогодинного, ну я скажу так, потоку свідомості Путін просто відверто брехав, плутав прізвища, розповідав про теорії змов. А Карлсон був дуже розгублений і не міг навіть перебити диктатора. Згодом американський журналіст поділився враженнями і визнав, що Кремль намагається демонізувати українців, зокрема, коли називає нас нацистами. І далі цитата: «Це найтупіше, що я коли-небудь чув», визнав тоді Карлсон.